Ще раз вітаю. В попередньому відео я зупинився на цьому місці, спускаючись з глибин через купу малу ненадійних конструкцій до самісінького дна Блайттауну. Тут мій персонаж не розіб'ється, втім проблема отрути нікуди не зникла. Тому раджу пожертвувати одну людяність для вогнища, оскільки вам тут доведеться пити багато естуса. А ще рекомендую змінити спорядження на те, що збільшує супротив до отрути, паралельно збалансувавши свого персонажа на fast roll. Таким чином ви зменшите час проходження по болоту і збільшите свій шанс не отруїтись. Місцева отрута не скільки небезпечна, скільки набридаюча, тому що вона віднімає усього лише по кілька одиниць здоров'я в секунду. Зате триває три хвилини, і звук пшикання швидко набридає. Я же ж не буду змінювати свій гардероб і готовий прийняти свою долю. Але й не збираюся вмирати. Раджу для початку йти у цьому напрямку, щоб забрати сет піроманта, а також відповідне заклинання «Отруйний туман». Якраз це спорядження ідеально підійде для проходження цієї локації, оскільки воно дає один з найбільш високих захистів від отрути. Втім, мушу зазначити, що так званий захист не зменшує шкоду від отрути, а всього лише підвищує планку активації даного статусу. Рухайтесь обабіч болота, щоб не затримувати себе зайвий раз. Можна також помотузити місцевих п'явок, із них зрідка випадає великий шматок титаніту, а також п'ять шматків зеленого титаніту. Ретельно оглядайте їх тіла, оскільки тільки впритул можна помітити, чи випало з них щось або ж ні. Ну і раджу скористатись кільцем злого ока, що знаходиться в попередній локації, підказка справа зверху. На щастя, усі ці п'явки у мене вмирають з одного удару. І за великим деревом гравець знаходить... А, я навіть не знаю, як це коректно перекласти. Най буде жертовний клинок, як в російській локалізації. Ця зброя, до речі, відновлює сім одиниць здоров'я за кожен удар по ворогові. Небагато, зате трошки допоможе в цій локації. Добиваємо решту слимаків, що знаходяться по іншу сторону дерева, та забираємо зелений шматок титаніту. А піднявшись по величезній гілці, в кінці гравець отримає... дощитий щит. Усе б нічого, але тут є ілюзорна стіна, за якою знаходиться скриня, а в скрині подвійна людяність. Вже краще, але за скринею ще одна ілюзорна стіна, що являє собою вхід до локації Велика Порожнина. Спустившись трохи нижче, гравець отримує плюс чотириста душ і нове вогнище, у якого я раджу не відпочивати. Щойно розпалите цей вогник, скористайтесь кісткою повернення, щоб телепортуватись до попередньої локації. Тепер то я готовий зустрітися із босом. Із заклинань я обрав стрілу душі, а також магічну зброю.
Стріла мені потрібна для того, щоб ефективно позбуватись москітів. Неподалік знаходяться варвари, що тримають в руках великий камінь. Вони цим каменем здатні кидатися, котити його або ж користуватися в якості зброї. Ці вороги вразливі до бекстабу, тому я їх позбуваюсь саме таким чином. І ці двоє охороняли доволі цікавий предмет – величезну дубину. Така, як у мене, тільки більша. Суттєво більша. Втім, моя дубина прокачана, на відміну від цієї зброї, і наразі немає сенсу мені змінювати основну зброю. А за цією колоною знаходиться великий шматок титаніту. Наступних варварів раджу обійти, немає сенсу змагатись із ними. І не забудьте скористатись мохом, коли будете тут, далі отрути не буде. Вітаю в локації володіння квілаг. Місцевий коридор своїм зовнішнім виглядом дає прямий натяк на те, що тут господарюють павуки. Ось цих істот не варто чіпати, вони не агресивні та й тим паче, що здатні суттєво нашкодити. Далі буде стіна з туману, а поруч знак людожерки Мілдред, якщо ви її подолали в своєму світі. Доволі корисний фантом, мушу зазначити, але штучний інтелект тут геть дурний. Позбуваюся непотрібних речей, щоб потім насолодитися заставкою. Вітайте відьму хаосу Квілег. Цій дівчині явно не пасує її нижня половина, бо то насправді не її половина. Колись вона мала таке ж саме тіло, як і звичайні люди, от тільки полум'я хаосу не тільки створило демонів, а й ще спотворює місцевих жителів. Зрозумівши, що я її не відшмагаю своєю магією, доводиться зачаровувати дубину, щоб наносити більш-менш суттєву шкоду. Зачарування у мене, звісно ж, слабеньке, втім краще, ніж нічого. Небезпеку становлять обидві половинки боса. Людський верх атакуватиме своїм мечем, а павучий низ буде блювати лавою. До речі, сам бос повністю невразливий до вогняної шкоди. А ще дуже полюбляє крутитися на місці, коли гравець поруч. Стежте за лавою, щоб вас в один момент не вперли туди, інакше це гарантована смерть. Коли дівчина прихиляється до павучої голови, тікайте чимдуж звідти, інакше станеться магічний вибух, який ви цілком можливо не переживете. Якщо не можете втекти, захищайтесь щитом. І будьте обережні, коли будете змагатися із босом на відстані. Її меч суттєво довший, ніж може здатися на перший погляд.
А коли павук піднімає свої передні лапки, теж тікайте, бо зараз буде серія мікровибухів у місця, де ця істота вдарить лапками. А так бос не дуже складний, якщо триматися по лівій стороні від його голови. І мати спорядження, що суттєво захищує від вогню, наприклад, той же сет піроманта. Після смерті боса гравець отримує особливу душу квілег, подвійну людяність і двадцять тисяч душ на додачу. Прохід вільний, і нарешті можна виконати першу частину глобального завдання, а саме подзвонити в другий колокол. Спустившись нижче, гравець може помітити дивну ділянку в стіні, яка не покрита яйцями. І це виявляється ще одна ілюзорна стіна, подальший прохід якого перешкоджає заражений.
Oh dear, what have we here? Are you a new servant? Hmm, but you have no eggs.
Це ще у кого тут немає яєць?
Ah, no matter. Go along and have audience with our fair lady. I pray that you will mind your manners.
Тут на вас чекатиме інший ніп – прекрасна леді. Прекрасна радше своїми вчинками, аніж зовнішністю. І вона сестра Квілег, яку ми щойно вбили. Головне не розповідати їй про це. Втім, поговорити із нею не вдасться, якщо тільки у вас немає кільця старої відьми, який можна було отримати в якості початкового дарунку. Поруч якраз є вогнище. Вона також є провідником до ковенанту слуг хаосу, до якого я наразі і вступлю, завдяки чому отримав заклинання «Велика вогняна куля хаосу». Про ковенанти я розповім в окремому відео, а в цьому для підвищення по статусу необхідно жертвувати людяність безпосередньо зі свого лічильника людяності. На даному етапі Енгі, саме так його звуть, здатний лише їм продати список місцевих слуг, а також покращити рукавичку піроманта. Я міг би вже повертатися до храму вогню, втім, оскільки я вже тут, варто навідатись до руїн демонів.
Тут на вас чекатиме чудовий краєвид із п'ятдесятьма відтінками червоного, заражені у вогнища, втім ось ці агресивні. Але і чіпати їх не варто, бо потім пошкодуєте. Я же ж йду до чергової стіни з туману, за якою знаходиться черговий бос. Запевняю, це не займе багато часу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та натисніть дзвіночок, щоб не прогавити наступне відео. А до тих пір, до зустрічі!